Це занедбане та старе поле колись було легендарним стадіоном та перлиною житломасиву Придніпровськ. Мова про «Авангард», який був спортивною базою багатьох легендарних команд. Також на ньому зростав та тренувався сам Лобановський. Та наразі грати на ньому небезпечно.
Там ніхто не грає, діти не тренуються, воно занедбане.
Місцеві кажуть, що дуже б хотіли замість руїни бачити новий та якісний стадіон.
Я знаю, що тут і раніше грали у футбол, там різні команди від підприємств, від закладів освіти. От, тому так, це дуже важливо, оскільки спортивне життя у Придніпровську воно є, воно досить потужне, але нормального місця, де можна займатися, в нас, можна сказати, немає.
Важливо, я думаю, дуже важливо, тому що багато молоді і немає де, от зовсім немає, крім цього, стадіону немає де тренуватися.
Я вважаю, що якщо знайшлась людина, яка бажає відродити, яка може вкласти кошти, то за це треба хапатися.
Спортсмени вважають, що з урахуванням історії цього місця тут має бути потужна футбольна база. Фахівці з міськради запевняють, цільове призначення «Авангарду» навіть не обговорюється.
Стадіон залишається стадіоном. Стадіон повинен бути як місце для заняття спортом для е, спортсменів та соціально незахищених мешканців району відкритий доступ. Тому це повинно витримуватися, і я докладу всіх зусиль, які від мене особисто залежать, як від депутата Дніпровської міської ради, щоб це відстояти. Тому що от в цьому зацікавлені всі мешканці району.
Втім, є невелика група людей, які проти реконструкції стадіону. На знак протесту вони фарбували руїни на вході до «Авангарду» та підбурювали дніпрян до акцій протесту. А один з молодиків навіть записав відео на фоні понівеченого російською ракетою будинку на Перемозі, звинувативши владу у нібито захопленні землі. Відверто неправдиву інформацію помітили навіть у спільноті противників реконструкції. Та заради хайпу навіть на трагедії зволіли промовчати. Натомість спортивна спільнота Дніпра чекає на появлення нового повноцінного майданчика. «Авангард» має повертатися у професійну лігу.
Я знаю, да, що ходять розмови стосовно там футбольного центру, або шукаються інвестори на це місце, і тут може бути не тільки одне велике поле, а є майданчики, території, де можна ще побудувати там трошки менше іншого формату поля для різних категорій дітей і вікових груп, бо можна грати і в інші формати, тому що зараз у нас в місті не вистачає цих футбольних полів.